В продажі є Samsung S9, ціна 3400, має відбиток пальця, є легкі потертості, незначні, на роботу ніяк не впливають. Телефону вже ж скільки років, є ось тут здерта краска, Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники 3,5. Тут легкі-легкі такі царапки, не суттєві. Повністю цілий телефон, по екрану нюансів немає ніяких. Ось тут є невеличка здерта краска над динаміком. За додаткову плату можу поклеїти гідрогелеву плівочку. Працює досить швиденько, повністю чистий, без різних аккаунтів. S9, 10 Android встановлений, по пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Камера тут доволі крута. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.